Сьогодні ми говоримо про часткову мобілізацію, яку оголосила Верховна Рада України. Вірніше, парламент затвердив указ президента України про часткову мобілізацію. Сьогодні ж, п'ятнадцятого січня, в Україні оголошена днем жалоби за людьми, які загинули в, під час проведення антитерористичної операції на сході України, в тому числі і ті, хто загинув тринадцятого січня біля Волновахи від пострілу бойовиків з системи «Град». Там загинуло чотирнадцять осіб, дванадцять осіб, і ще шістнадцять осіб знаходяться в лікарні. Сьогодні ж стало відомо, власне, стали відомі імена тих людей, які загинули біля Волновахи. Давайте згадаємо цих людей і пом'янімо їх. Отже, дванадцять осіб, це прізвище дванадцятої людини немає, невпізнаний чоловік, але одинадцять осіб, їхні імена та прізвища, а також звідки вони походять, ви бачите на екрані. Царство Небесне загиблим, Царство Небесне тим, хто загинув на сході України упродовж останнього року. Отже, сьогодні ми говоримо про часткову мобілізацію. Хочу представити гостей сьогоднішньої нашої студії. Сьогодні до нас завітали Андрій Лозовий, народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Упродовж нашої програми ми проводимо смс-опитування. Ми запитуємо вас, наші телеглядачі, на вашу думку, що дасть нова мобілізація в Україні? Отже, варіанти для відповідей. Перше – посилить армію. Друге – злякає Російську Федерацію. Третє – розізлить Путіна. Четверте – більше жертв. Надсилайте свої смс-повідомлення за номером нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Запрошую до розмови Андрія Іллєнка та Андрія Лозового. Будь ласка. Отже, сьогодні Верховна Рада України проголосувала за часткову мобілізацію. Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року до армії буде додатково призвано до п'ятдесяти тисяч осіб, як говорив Степан Полторак, міністр оборони України. Власне, що означає це рішення? Чи недостатньо в Україні людей, які вміють тримати зброю, я маю на увазі Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України, а також люди, які давали вже присягу. Тобто, з чим пов'язана додаткова часткова мобілізація? Отже, пане Андрію, будь ласка.
У мене, на жаль, немає інсайдів з адміністрації президента, але цілком, цілком очевидно, що цей указ Порошенка щодо мобілізації, він викликаний тим, що, очевидно, готується до посилення московської агресії. Всі ми розуміємо, що наступ може бути в будь-який момент. Всі ми бачимо, що війна, на жаль, не закінчилась, продовжуються жертви. Е- Щирі співчуття загиблим. Я, ви знаєте, мені дуже боляче було згадувати, як от десь місяць тому під Волновахою, де героїчна сімдесят друга бригада, там комбриг Іван, Ігор Луценко має його знати, то який військова частина біля бази Азова першої, от, ну, ми їх постійно забезпечуємо, допомагаємо. І коли от ми сіли з ними обідати, чутно постріли, і розумію, що ну, в будь-який момент можуть загинути люди, наші українці. І тут сталося, що дванадцять людей щонайменше загинуло, причому мирного населення. Це страшно, це дуже боляче. І от, мені здається, великий символізм. Я не вправі втручатися в редакційну політику, і просто коментую як громадянин зараз. Оце ваше опитування з чотирма відповідями. Всі чотири відповіді відповідати відповідають дійсності. Нова мобілізація, це вона і розізлить Путіна, вона і посилить нашу армію, і жертв буде більше, давайте будемо чесними, це дуже болюче, дуже важке рішення. Ми знаємо, як матері, дружини, діти плачуть часто, але це, це, не, це неминуче, це війна. І, е, безумовно, мир, якщо бути чесними і об'єктивними, мир можливий тільки після перемоги. І наша фракція Радикальної партії Ляшка, звісно, голосувала за мобілізацію. Разом з тим ми вимагаємо від президента, від Ради нацбезпеки і оборони, від Міністерства оборони дотримати наших вимог. Це те, що вишкіл бійців має проходити новобранців не двадцять п'ять днів, а щонайменше два місяці. Має бути не тільки військовий вишкіл, а й медичний. Дуже багатьох смертей, дуже багатьох е, ускладнень, поранень вдалося б уникнути, якби бійці були підготовані і медично. Це, крім того, ми вимагаємо нормального забезпечення бійців, не тільки з формою і зброї, а якісні каски, наголошую, якісні, не тільки пробиваються, якісні бронежилети, аптечка, апарат Єлізарова. Ви не уявляєте, от я багато спілкуюся з нашою колегою Оксаною Корчинською, яка відповідає за координатор медичної частини АТО сектора М. Дуже багато втрат, дуже багато героїв, кращих синів країни, які зі зброєю в руках захищають її незалежність, втратили руки або ноги і могли б цього уникнути, такого рівня поранень, якби в них був апарат Єлізарова, закріпити поранену кінцівку. Крім того, ми вимагаємо те, що мобілізувати треба в першу чергу людей, які мають військовий досвід, мобілізувати і мобілізувати добровольців, ті, які самі хочуть воювати. Бо у нас абсолютно парадоксальна ситуація. Людей, які воювати не хочуть, відправляють силою, толку з них там мало, за рідкими, на жаль, винятками. Матері, діти, жінки плачуть. Натомість дуже багато добровольців, які хочуть їхати самі на фронт, які горять патріотизмом, які готові ризикувати життям, здоров'ям і свободою заради вітчизни, заради майбутнього, для них отримують купу перешкод, купу проблем. Тобто, в першу чергу, це оформлення бійців. Хоча е, об'єктивно дуже багато наших героїв їдуть е, їздить на, їде на війну неоформленими, і менше з тим, ну це, це неправильно по суті своїй. Має держава має і юридично забезпечувати героїв, які їдуть захищати її свободу, незалежність і гідність.
Пане Андрію, будь ласка.
<clears throat> Звичайно, ми голосували за це рішення, усвідомлюючи всю неоднозначність, але це необхідно. І, але попри це у нас є дуже багато запитань до чинної влади. І тут треба почати з самого головного. Уже вкотре в Україні відбувається хвиля мобілізації, чергова хвиля мобілізації, але водночас у нас не визначено з точки зору держави, з точки зору юридичної, що ж власне відбувається. Тобто всім зрозуміло, очевидно, що це війна, російська агресія, але е, правовий стан у нас сьогодні мирного часу, тобто воєнний стан не введений. І ми говорили про це ще в кінці лютого, коли тільки розпочалася анексія Криму. Ми вже тоді говорили, що необхідно переводити всю державу на воєнні рейки, економіку, державний апарат і так далі. І оці проблеми, в тому числі з тим, що добровольці, наприклад, мають величезну купу перешкод, а людей, які ну, не горять бажанням, їх забирають силою, оці всі парадокси і багато інших, вони якраз і спричинені тим, що правова ситуація не відповідає реаліям. І от якщо ми говоримо про навіть такі речі менш е, глобальні, ну от, наприклад, закон шістнадцятого вересня, на наш погляд, абсолютно неприйнятний. «Свобода» тоді була фракцією в парламенті, єдина фракція, яка не дала жодного голосу за цей закон. А,
Давайте просто нагадаємо нашим телеглядачам, що йдеться про закон про особливий статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей.
так, так. Абсолютно. І, власне, вже є навіть рішення ер ен бе о про те, що цей закон необхідно відміняти, але чомусь не відміняє Верховна Рада, не поспішає зараз його відміняти, хоча це був би теж вагомий крок для того, щоб розставити крапки над «і» в цій ситуації. Є багато інших питань, наприклад, питання щодо того, звідки є джерело і, власне, хто безпосередньо дав цей, на мій погляд, абсурдний і навіть злочинний наказ, що не можна стріляти по терористам, тільки чекати, коли вони почнуть стріляти безпосередньо по тим, в кого, хто дає удар у відповідь, і тільки тоді можна відкривати удар у відповідь. Це просто, ну, якась така злочинна логіка. І коли ми говоримо про те, що це дійсно терористи, то виходить на результаті домовленості з тими самими терористами приймаються подібні рішення, які об'єктивно зв'язують руки і не дають нашим солдатам адекватно реагувати. Тому багато є запитань, і тут дійсно має бути чітка відповідь влади. От, власне, від того, що немає цієї чіткої відповіді, виникає багато нерозуміння в суспільстві. І, на мій погляд, сьогоднішня ситуація, вона нічим не відрізняється від тої ситуації, яка була півроку тому. І, на жаль, я не думаю, що вона зміниться, умовно кажучи, через півроку якось кардинально. Росія далі продовжуватиме безкінечні провокації. Зараз ми знаємо, що там ідуть вже серйозні важкі бої кілька днів.
Ми розуміємо, що все це перемир'я є абсолютною фікцією, ніякі мінські формати вони не працюють. Росія не хоче виконувати жодних зобов'язань, ні міжнародних, міжнародного права, ні згідно якихось домовленостей. Тому, на жаль, нам треба готуватися до серйозної довгої боротьби і сподіватися можемо тільки на дві речі, я переконаний. Це сила нашого війська, яке буде бити ворога, і це посилення санкцій міжнародних проти російського агресора.
Ну, ви згадали,
Оце є лише два шляхи до того, щоб Путін забирався геть з України.
ну, ви згадали про позицію української влади. Сьогодні, власне, її артикулював секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Турчинов, коли представляв законопроект у Верховній Раді. Давайте послухаємо, як характеризує Олександр Турчинов нинішню ситуацію на сході України.
Можливо два основних сценарії. Перший – це відновлення ворогом широкомасштабних військових дій і наступ за активної участі Збройних сил Російської Федерації, наслідком чого може стати повномасштабна континентальна війна. Другий сценарій передбачає спроби Кремля не допустити стабілізації ситуації в Україні, активізацію терористичної діяльності, перетворення протистояння у довготривалий збройний конфлікт з виснаженням економічного, воєнного, морально-психологічного потенціалу України та створенням передумов для реалізації своєї мети – знищення державності і незалежності України.
Ось така позиція і такий коментар Олександра Турчинова. Я знаю, що в Верховній Раді України говорили про можливість проведення закритого засідання цієї п'ятниці, але цього закритого засідання за участю силовиків, керівників держави щодо ситуації на сході України не відбудеться. Володимир Гройсман, спікер парламенту, заявив про те, що це можливо лише на початку лютого. Тобто якесь абсолютно незрозуміле рішення про перенесення таких слухань, тим паче в сесійній залі, коли йде війна і коли сьогодні Олександр Турчинов заявив про те, що, власне, ну, можлива континентальна війна з Російською Федерацією. Тобто з чим це взагалі пов'язано, таке рішення?
Пов'язано з тим, розумієте, от е, сьогодні я не раз аплодував е, Олександру Валентиновичу щиро. Але разом з тим і він, і прем'єр-міністр, і президент Порошенко е, часто не з щиро неправильними намірами, а дум, просто помиляючись, з нерішучості, допускали багато помилок. Та ж ситуація, наприклад, в Донецьку, там ситуація була складніша в тому плані, що більшість, більша частина місцевих еліт фінансових була мобілізована навколо цієї ватнічної шизофренії. Наприклад, на Луганщині все було не так. Там більша частина авторитетних на місцях людей хотіли єдиної України. Будівлю Ес Бе У, я три дні був з Ляшком в Луганську, ми чекали всю Альфу, всю Альфу звезли, це квітень місяць, з усієї країни звезли на базу під Луганськом, і вона мала штурмувати Ес Бе У, звільняти, і де було кілька десят російських військових і кількасот п'яних, жахливо підготованих ватників, яких вся зброя була, це та, за рідкими винятками біти.
Можна було б звільнити дуже невеликою кров'ю Луганськ і не допустити там того. Бракує рішучості. Зараз ми бачимо, на жаль, що е, усвідомлюючи свої помилки, і голова Радбезу, колишній В О президента, який при всій повазі несе відповідальність за цю ситуацію теж, і президент, який, от Андрій правильно говорив про те, що закони шістнадцятого вересня про особливий статус території Донбасу – це катастрофічна помилка, і наш лідер Ляшко тоді в Раді був від нашої партії, сам жорстко виступав проти. Очевидно, президент усвідомлює свої помилки. Очевидно, нинішній голова Радбезу усвідомлює свої помилки, що не треба було панькатись, не треба було вести дурні переговори, не треба було оголошувати перемир'я, коли вбивають наших людей. Вони вже це можливо розуміють, але рішучості їй знов бракує. Я з вами згоден, що це незрозуміла ситуація, чому б не провести закрите засідання разом з силовиками. Це було б дуже правильно. Ми категорично проти того, що воно не відбудеться. А я ще, на, на мою точку зору, було б дуже правильно його провести. Господи, прости, наплівати на регламент, коли йдеться про долю країни, не повним складом Верховної Ради. Сьогодні ми чітко бачили, що ублюдочний блок, так званий опозиційний, не тільки паразитує на промосковській частині населення України, а від, відверто сьогодні намагався зірвати голосування от якимись там різними формами тролінгу, тобто спровокувати нас на щось, щоб зірвати голосування, абсолютно обслугов... виконує функцію е, обслуговування Кремля в Раді. Ми бачимо вже не те, що п'яту колону, ми бачимо п'яту колону під у військовий час. Це набагато серйозніша загроза. Як на мене, було б абсолютно правильно провести закрите засідання е- там складом коаліції патріотично налаштованих позафракційних депутатів, з всіма силовиками, жорстко всіх допитати. Е, на жаль, того не відбудеться, і тому ми на завтра домовилися про зустрічі з головою Радбезу, з міністром оборони. Вони дали слово, і ми будемо наполягати на тих вимогах, про які я казав. Це збільшення вишколу до двох місяців, відправлення на фронт, перш за все, фахових військових і добровольців, які самі хочуть їхати. Це медич, це медичний вишкіл, це забезпечення бійців. Знаєте, ну, у нас це по-справжньому народна війна, всі ми бачимо, що все тримається в значній мірі на волонтерах. Це з одної сторони дуже зворушно, це наша гордість, коли люди часто, які живуть за межею бідності, віддають останнє. Але разом з тим, це неправильно по суті своїй. Держава має забезпечувати героїв на передовій. А волонтери – це прекрасно, ну хай забезпечують ще більше.
Ну, ви абсолютно правильно говорите. Для чого тримати величезну інституцію, яка називається Міністерством оборони, так, державні, якщо е, люди одягають, обувають армію, годують.
Мільярди тратити кожен рік невідомо на що. Вибач, після того, як розігнали в Харкові, було вбито, було вбито двоє російських терористів під час спроби штурму офісу на Римарській.
І так далі. Да.
Що робить наше доблесне Ем Ве Ес цим героям, які кров'ю ворога захистили кров своєї нації? Садить, під, бере під варту.
Ми їх витягли, безумовно, і достатньо швидко. Одного під поруки тоді народного депутата Ляшка, одного під фінансову заставу. Це був повний маразм. Ми не мали, не мали державної політики, це особливо на рівні Ем Ве Ес було.
Пан Андрій згадав, власне, про інформацію, яку сьогодні оприлюднив Олександр Турчинов щодо окупованої території, щодо тих військових формувань, які знаходяться на території Луганської та Донецької областей. Давайте подивимося, про що, власне, йдеться. Отже, на окупованій частині Донбасу знаходиться тридцять шість тисяч терористів, серед них вісім тисяч військової регулярної армії, військ регулярної армії Російської Федерації. У їхньому розпорядженні двісті п'ятдесят чотири танки, дев'ятсот бойових бронемашин, шістсот дев'яносто чотири артилерійських системи, чотири реактивних комплексів «Точка У», п'ятдесят сім зенітно-ракетних комплексів уздовж кордону з Україною, п'ятдесят дві тисячі російських військових, триста танків, тисяча вісімсот бойових броньованих машин, триста шістдесят бойових літаків і ударних вертольотів. Ось таке велике військове угруповання стоїть на наших кордонах, таке військове угруповання знаходиться в Луганській та Донецькій областях. Поки що в цій ситуації зрозуміло, що і е, українська, і російська армії е, чекають наказів. Є мінські домовленості, відповідно до яких формулюються всі претензії української і російської сторони. Російська сторона говорить, що Україна, мовляв, щось там не виконує. Українська сторона говорить, що Росія порушує ці всі домовленості. Водночас, як говорить Арсеній Яценюк, Д Н Р та Л Н Р мають бути визнані як терористичні організації. Але на цих домовленостях в кінці цих угод є підписи і лідерів Л Н Р та Д Н Р. Тоді виникає абсолютно логічне запитання. Якщо ми апелюємо до Мінських угод, тоді ми маємо визначитись, а хто такі насправді є Л Н Р та Д Н Р.
Нема ніяких мінських угод. Нашу владу, це соромно казати, але це правда, розвели от як останнього лоха цими угодами. Терористи і їхні московські господарі і не збиралися виконувати ці угоди. Тому що от один мій знайомий любить говорити про те, що в стосунках України і Росії братніх Україна завжди, на жаль, виконувала роль Авеля, а Росія роль Каїна. І ми чітко бачили по тому, що коли на перший день було, перше, заздалегідь будь-якій думаючій людині було зрозуміло, що ці угоди помилка. А на перший день після, після їх підписання, коли е, Москва і, і сепаратистські гречкосії продовжили обстріли, було зрозуміло, що ніхто їх не збирається виконувати. Москва намагалася виграти в часі просто.
Дякую.
Чітко
Буде.
Пане Андрію, будь ласка.
бачили, от е, Олег підняв дуже важливе питання. Да? От у нас є олігархи, чому вони там нічого не роблять для фронту? Е, хоча вашу позицію щодо того відправити їх на фронт я і розділяю не зовсім. Сьогодні е, наш лідер Олег Ляшко озвучив про те, що їх треба відправляти на фронт, тільки рити окопи, зброю в руки цим ватникам, ублюдкам давати не можна.
Ну це теж служба.
Да, да. Але, до речі, Турчинов підтримав цю ініціативу.
А взагалі, ми ж в парадоксальній ситуації. Не хватає на армію, не вистачає на армію грошей, не вистачає коштів на соціальні видатки в такий важкий час. Разом з тим у нас там є мільярдери, які не, не заробили ті гроші, да, тому що не, не, немає злочину бути багатою людиною. Але подивіться, хто мільярдери в цивілізованому світі. Вони придумали Apple, Google, Microsoft. Наші не в состоянні навіть тамагочі придумати, вони тупо вкрали це у держави. І вже є вперше за війну дуже позитивний тренд. Я хочу подякувати, я навмисно перевірив, всі з присутніх колег голосували за е, законопроект Ляшка, Галасюка, Кошелєвої, Вовка про зміни до закону про акціонерні товариства. Завдяки цьому закону через зміни кворума е, державу в менших об'ємах через Укрнафта грабуватиме Коломойський, Коломойський не зможе грабувати через Укрнафту державу, Ахметов не зможе через Нафтогаз видобування, Фірташ через Кіровоградгаз. І я думаю, що нам треба йти тим шляхом далі.
От Ігор Луценко зараз додасть з приводу цього.
Треба забирати, повертати награбоване олігархами і спрямовувати кошти на армію і на соціальні видатки.
Пане Ігоре, будь ласка. Дякую.
І це пришвидшить нашу перемогу.
Ну як можна зараз реалізовувати лозунг деолігархізації, коли фактично частина нейтральних олігархів стала зараз владою? От чому зараз проблема. Тому
Те саме в уряді і при, навколо уряду, да, ми бачимо.
те ж саме в уряді, безумовно.
Те саме голови парламентських комітетів.
Почекайте, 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 панове, ви члени парламентської більшості, яка формує уряд.
Безумовно, не тільки в адміністрації президента.
А тепер ви говорите, ви бачите в уряді, хто там сидить. Ну ви ж формували цей уряд.
Я, я не голосував за цей уряд.
Ні, тут інше, ну ми ж не керуємо урядом.
Е, давайте так.
Ми, вибачте, Олег, дозвольте, тут було питання до мене адресоване.
Е, суть така.
Ми делегували в уряд Валерія Вощевського, за якого можемо відповідати. Е, Батьківщина делегувала мені Ігоря Жданова, Ігоря Шевченка.
Кабінет міністрів – це колегіальний орган, це не персональна відповідальність.
Так що, якщо наші партнери по коаліції роблять відверті дурниці, нам що, мовчати і про, мовчати про це, бо вони партнери за коаліцією?
Ні, не мовчати, а діяти просто.
Це дуже неправильно. Навпаки, партнерські якісні стосунки, коли ми партнерам показуємо їхні помилки.
Ну, при... Я не мовчу, точно.